Пожежний стенд відкритого типу з перекидним ящиком власного виробництва. Відкритий пожежний стенд – це щит з металу та перекидний ящик для зберігання піску. Ящик, що перекидається, дозволяє швидко висипати пісок і приступити до гасіння пожежі. Для того, щоб скористатись ящиком, потрібно висмикнути штопор з правої та з лівої сторони та нахилити ящик уперед. В верхній частині стенду, тобто на щиті, є гачки, на які можна вішати пожежне обладнання. Стандартний комплект обладнання складається з багра, лома, штикової або совкової лопати, сокири, пожежного конусного відра та протипожежного покривала. Комплектацію можна комбінувати. Обладнання повинно бути захищене від прямого сонця та опадів. Тому у вуличних умовах допустимо розміщувати лише в закритій конструкції. Виняток – відкритий щит на закритій території, розташований під навісом.